Щодня в ТЦ «Епіцентр» приходять тисячі відвідувачів, щоб придбати найнеобхідніше. Сьогодні ми вирішили їх спитати, чому вони вибирають саме «Епіцентр».
Ну, тут багатий вибір, мені цікаво, дитячий відділ. Тут найбільший вибір, який я, напевно, знаю.
В епіцентрі мені подобається те, що тут дуже великий асортимент. Тут буває, що потрібно там товари такі, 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 такі купити. І коли ти приходиш в епіцентр, ти завжди знаєш, що ти знайдеш тут все. І фудмаркет є багато років.
Іду ще за чимсь і обов'язково заглядаю сюди.
В епіцентрі більше всього вибір, можна приїхати, купити і будівельні матеріали, і їжу.
По-перше, тут з асортиментом взагалі ніяких проблем немає. А по-друге, ну, якщо чесно, то у нього просто нема альтернатив ніяких. Я можу і там пошастати, і з дівчиною прийти тут пошастати, де їй цікавіше.
Близько біля роботи.
А чому ви вибираєте ТЦ «Епіцентр» для своїх покупок? Пишіть в коментарях.